Пілотна послуга соціальної адаптації ветеранів та членів їхніх сімей стартувала на Вінниччині взимку цього року. Колишні військовослужбовці разом з дружинами певний час перебували в санаторіях. Після повернення до своїх громад з ними працювали соціальні працівники в напрямках освітніх послуг, реабілітації та працевлаштування. В одному із заміських комплексів 13 ветеранів-учасників програми розповіли про те, як змінилося їхнє життя після участі в проєкті та роботу соціальних працівників в громаді.
Засвистимо.
Ветеран російсько-української війни Михайло Левацький вперше на майстер-класі з гончарства. До цього, жартома згадує, місив глину лише з побратимами на Донеччині. Добровольцем у 2022 році пішов на фронт, воював в Авдіївці та Мар'їнці.
Михайло нас вчив, показував, як ліпити статуетки, кукушки, рибки.
А дружини ветеранів захопились виготовленням гобеленів з різнотрав'я. Для жінок виявилось нескладно плести картини з трави. І ці власноруч виготовлені витвори мистецтва будуть нагадувати про час, проведений разом із родиною.
Це поєднання лікарських рослин, яке переплітається між собою нитками, тобто як в традиційному ткацтві. От, але величезний плюс його, що його можна повісити в себе маленький, зробити над ліжком, і ти будеш вдихати аромати лікарських трав, і це буде і фітотерапія. От, далі, коли ти його плетеш, це буде яка медитативна така складова. От, і також ти покращуєш свою моторику.
В принципі, нам рослини знайомі, бо люди ми з села. Ось деревій, калина, чорнобривці. А, знали, да. Нам розказали, що такі є ось рослинки, як заячі вуха. І вони завжди отакі м'ягенькі.
Я захопилася, спочатку думала, що це, мабуть, щось не для мене, захопилася, аж вмліла.
На дводенну зустріч з'їхались 13 ветеранів російсько-української війни разом зі своїми сім'ями. Усі родини є учасниками програми соціальної адаптації ветеранів. І метою заходу було перевірити, як працюють соціальні працівники з ветеранами в громадах області.
Пілотування відбувалося протягом 7 днів двічі в нас в області. І зараз ця зустріч зібрала тих ветеранів, які брали участь у цьому пілотуванні, яке проводилось на замовлення Мінсоцполітики.
Напередодні Дня Незалежності виникла в нас така ідея зібрати цих сімей, які от, власне, вже півроку назад проходили якби таку програму, і почути від них, власне, той зворотній зв'язок, а чи справді підхопили їх соціальні працівники в громадах, чи вирішені в них усі питання. Крім того, під час нашої зустрічі з ними, коли вони були в санаторному закладі в Хмільнику, вони всі просили, щоб ви ж нас не залишайте, ви нас збирайте, тому що ми розуміємо, що це і їхні зв'язки, їхні контакти, вже нові друзі.
Соціальні працівники в громадах супроводжують родини ветеранів на етапах отримання освітніх послуг, реабілітації та працевлаштування. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».